Всім привіт, з вами я. І сьогодні я хочу відкрити на моєму відкрити е, два пакетика. Отакі от. <clears throat> На моєму відео ще ніколи не було відкриття пакетиків, але сьогодні перший раз. Давайте один відкриємо. Ось от збоку поставимо, щоб було чуть його видно. Так, я його відкрив. Так, що тут є? Тут є карточка, капсула. Видно, що все, все тріскочиться. Так, де тут є? Так, вона, від... вона відкрита була і. Зараз. Ну. Опа. А ні, все. Відкрилось. Ну вот, і воно було таке вот. Висувається зразу ті воду. Зараз приближу. Ті от усіка зразу відкриваються. Але на ногах і на лапах немає пружинок. Також має ще хвіст відсунутися. Ну, давайте до іншої перейдемо. Вот, вона запечатана. Вот. Я зараз попається. О, команда синя. Тобто Кортек. Тут показано три команди, а ззаді показані всі персонажі. Так, на, кар... на упаковці взагалі не тої команди. Це бритва, по-моєму, він називався. Так, написано Drift Blade. Так, і попався. Зараз. Зараз я його звідси заберу. О, я його дуже хотів давно. Така от змійка. Я, правда, не знаю їх назву. А от ми зараз подивимося за допомогою тієї штучки. Я її мушу швиденько знайти. Вона називається Glow Blade. Ну, от така от має три голови. Зараз я трошки приближу.